Привіт! Ви коли-небудь замислювались над тим, чому одні люди можуть легко переконати натовп, а інші залишаються непоміченими, навіть якщо вони дуже компетентні? Я впевнений, помічали. У цьому відео ми розберемо, що таке харизма, як її розвинути і як зробити так, щоб люди слухали вас із захопленням. Мене звати Денис. Я бізнес-тренер і я впевнений, що харизма – це не щось вроджене. Це навичка, яку можна і потрібно розвивати. Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про лідерство та феномен харизми. Про те, як стати лідером, за яким хочеться йти, як розвинути харизму як в професійних стосунках, так і в повсякденному житті. Знаєте, нас ще змалечку привчили до того, що світ поділяється на тих, хто управляє, і тих, ким управляють. Або так, або так. І перейти з однієї групи в іншу неможливо. Така, мовляв, доля. Одні люди гідні влади, інші ж ні. Я доведу вам, що це не так. Розкажу вам, що таке харизма, як вона проявляється і як ви зможете розвинути цю навичку. Поділюся практичними порадами та завданнями, які допоможуть вам стати харизматичним лідером, здатним надихати інших. Поїхали! Почнемо з того, що таке харизма. Харизма – це сукупність особистісних якостей і здатність людини впливати на інших, викликати у них емоційний відгук, довіру і захоплення, мотивуючи до дій. Ми всі зустрічали таких людей, правда? А коли вони заходять до кімнати, увага одразу ж на них. Вони не говорять голосніше за інших, але їх слухають. Вони не демонструють свою владу, але їх поважають. Харизматичні особистості часто притягують увагу своєю енергією, впевненістю, щирістю та здатністю створювати довірчі стосунки. І це не просто дар, а результат певних навичок і вмінь, які можна і потрібно розвивати і вдосконалювати. Саме харизма дозволяє лідерам ефективно надихати, вести за собою і впливати на людей, викликати бажання слідувати їхньому прикладу. Є три основних складових харизми. По-перше, енергія. Лідер має заряджати свою команду, має бути джерелом натхнення та ентузіазму. Хороший приклад тут Тоні Старк із «Месників». Згадайте, помічали, що кожен раз, коли він з'являвся в кадрі, він випромінював море енергії. Ну, звісно, плейбой, мільярдер, філантроп та й в цілому особистість, за якою хочеться йти. По-друге, щирість. Людям важко слідувати за тими, хто не щирий. Важливо показувати свою справжню особистість. Коли людина говорить щиро, це одразу відчувається. Для того, щоб бути більш щирим в розмові з людиною, по-перше, підтримуйте зоровий контакт. Дивіться людині прямо в очі, не відводьте погляду.
Коли ви дивитесь людині прямо в очі, ви транслюєте їй, що не маєте до неї злих намірів, що ви не боїтеся вести відверту бесіду. А якщо у цей час на вашому обличчі справжня, щира посмішка, перед цим взагалі важко встояти. Ну і по-третє, звісно, майстерність. Лідер має бути професіоналом у своїй справі, бо без компетенції неможливо здобути повагу. Уявіть собі керівника ресторанного закладу, який сам досконало розуміє кожен процес від приготування страв до обслуговування клієнтів. І коли на кухні виникає якась проблема, він може підказати шеф-кухарю, як вирішити ситуацію, бо сам має великий досвід у кулінарії. І такий лідер викликає повагу команди, адже він не лише керує, але й розуміє кожен аспект своєї справи. З харизмою ми розібралися. А тепер давайте подумаємо, що таке лідерство. Знаєте, лідерство – це здатність і процес впливати на інших людей, надихати їх, мотивувати до дій, до досягнення спільних цілей. І лідер, він не лише керує, він створює умови для розвитку, взаємодії та співпраці в команді. Це саме вміння брати на себе відповідальність, приймати рішення, вести людей за собою та бути прикладом для наслідування. Простими словами, лідерство – це вміння спонукати інших людей до дій. Тепер все ж таки давайте поговоримо про те, як харизма пов'язана з лідерством. І тут важливо зрозуміти, що харизматичний лідер – це не просто людина, за якою йдуть через її силу чи владу. Ні. Це той, хто надихає, хто веде за собою не через посаду, а через довіру та повагу. Ось вам три ключові складові лідерства. По-перше, бачення. Харизматичні лідери завжди знають, куди вони йдуть. Вони можуть передати це бачення своїй команді. Вони роблять неможливе можливим, і це надихає. Стів Джобс був одним із тих лідерів, який прагнув від своїх співробітників неможливого. На одній з презентацій прототипу Macintosh Джобс звернув увагу на те, що комп'ютер завантажується занадто повільно. Команда інженерів запевняла його, що вже максимально оптимізувала систему і прискорити її більше неможливо. Але Джобс, однак, не прийняв цього пояснення. Він сказав: якщо ви зможете зменшити час завантаження хоча б на 10 секунд, ви врятуєте життя сотням людей. І щоб підкреслити свою думку, Джобс провів швидкий підрахунок. Якщо кожен користувач зекономить 10 секунд при завантаженні комп'ютера, і це повторюватиметься тисячі разів на день, сумарно це зекономить години, дні, а потім і роки людського часу. Після кількох місяців роботи вони таки змогли скоротити час завантаження на 28 секунд. Упевненість. Коли лідер впевнений у собі та у своїх діях, це передається оточуючим. І упевненість – це не відсутність страху, це здатність діяти попри нього. Розкажу вам історію. У середині ХХ століття швейцарський загін солдатів потрапив у заметіль в Альпах. Видимість була нульовою. Вони не знали, як дістатися до бази.
І ситуація в цілому була критичною. Загроза замерзання, виснаження і смерті була реальною. І один із солдатів виявив у своїй кишені карту. Лідер групи, побачивши карту, вселив у всіх віру, що вони зможуть знайти дорогу. Вони разом слідували вказівкам, прокладали шлях через сніг і зрештою вийшли до безпечного місця. І знаєте, в чому парадокс? Коли вже після порятунку карту переглянули, виявилося, що вона була зовсім не від тієї місцевості. Але саме впевненість лідера і наявність плану дали людям чіткий орієнтир, який допоміг їм зберегти самоконтроль і вижити. Третій аспект – розуміння інших. Емпатія та здатність зрозуміти почуття та мотиви інших людей роблять лідера більш доступним і людяним. Річард Бренсон, засновник Virgin Group, часто проявляє емпатію через щирий інтерес до своїх співробітників. Одного разу під час авіарейсу його компанії він помітив, що екіпаж втомився через затримки. І щоб підняти настрій, Бренсон сам почав розносити напої пасажирам і жартувати з командою. Цей жест показав, що він не лише розуміє їхній стан, але й готовий бути поруч у будь-якій ситуації. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Як все ж таки розвинути харизму? По-перше, розвивайте впевненість у собі. Лідер має бути впевненим у своїх діях та рішеннях. Згідно зі статистикою, у успішного бізнесмена 7 з 10 рішень виявляються невдалими, у неуспішного 9 з 10 невдалі. Помилки будуть траплятися у будь-якому разі. І це не означає, що треба бути ідеальним, ні. Але важливо не боятися помилок та вчитись на своїх невдачах. Коли Томас Едісон створював електричну лампочку, оту саму, якою ми зараз всі користуємось, він зазнав дуже багато невдач. Після того, як його запитали, чому ви не опустили руки, а продовжили, Едісон видав фразу, яка потім стала крилатою. «Я не зазнавав невдач», – сказав він. «Я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють». Ось вам декілька простих лайфхаків, які допоможуть вам миттєво підвищити впевненість у собі. По-перше, посміхніться. Навіть якщо ви не в найкращому настрої, посмішка підсвідомо змусить вас почуватися впевненіше. По-друге, займіть позу супермена. Станьте рівно, розправте плечі, руки на талії. Така поза автоматично додає вам почуття сили та впевненості. Почніть говорити голосніше. Чітка та гучна мова допомагає не тільки привернути до себе увагу, але й змусить вас самих повірити у свої слова. Якщо б я зараз таким голосом говорив би з вами, чи зміг би я донести до вас думку, що харизма – це дійсно важливо? Ну, звісно, ні. Тому говоріть чітко, голосно та впевнено. Це база. Працюйте над своїм зовнішнім виглядом. На 70% на вашу комунікацію з людиною впливає саме ваш зовнішній вигляд. На 20% те, як ви говорите. Голосно, чітко та впевнено. І те, що ви говорите, це лише 10% від тієї інформації, яку ви транслюєте іншим людям. Ваші манери, поведінка, вигляд – це перше, що бачать люди.
Хороша постава, упевнений погляд та відкрита поза створюють перше враження, яке залишається з вами. Запам'ятайте, у вас не буде другого шансу справити перше враження. Створюйте атмосферу довіри. Це найважливіший елемент лідерства. Якщо люди вам довіряють, вони будуть готові йти за вами, навіть якщо ви пропонуєте їм важчий шлях. Під час Другої світової війни Вінстон Черчилль створив довіру серед британців завдяки своїй відвертій та реалістичній комунікації. У своїх виступах він не приховував важкі обставини, але водночас давав людям мотивацію та надію боротися. Його знаменита промова про кров, піт і сльози значно зміцнила дух нації і викликала довіру до його лідерства. Вчіться слухати. Багато людей помиляються, вважаючи, що лідер – це той, хто постійно говорить. Однак ні. Лідер – це той, хто вміє слухати і враховує думку своєї команди. Ось декілька дієвих, але простих порад, які допоможуть покращити ваше вміння слухати. По-перше, практикуйте активне слухання. Зосереджуйте усю свою увагу на співрозмовнику. Відкладіть телефон чи інші відволікаючі фактори. Погодьтесь, не дуже спілкуватись з людиною, яка більшу частину розмови дивиться в телефон або постійно на щось відволікається. Показуйте людині, що ви її слухаєте. Кивайте. Застосовуйте фрази по типу «я розумію», «це цікаво», «згоден» та підтримуйте з людиною зоровий контакт. Не перебивайте. Дайте співрозмовнику висловити свою думку повністю, навіть якщо вам хочеться щось додати або прокоментувати. Почекайте, поки він завершить, і лише тоді висловлюйте свою думку. Ставте уточнюючі питання. Питайте, якщо щось незрозуміло або хочеться дізнатися більше деталей. Це показує ваш інтерес і допомагає глибше зрозуміти точку зору співрозмовника. Будьте відкритими до різних точок зору. Уникайте упереджень і намагайтесь зрозуміти думку співрозмовника, навіть якщо вона відрізняється від вашої. Не поспішайте критикувати чи відкидати інші ідеї. І, звісно, вчіться надихати. Харизма – це вміння мотивувати людей, мотивувати на досягнення як малих, так і великих цілей. Важливо вміти ділитись своїм баченням, переконувати та залучати інших до процесу. Я, як фанат футболу, не можу пройти повз мій улюблений кейс. У 2015 році англійський клуб «Ліверпуль» був у кризовому стані. Нестабільна гра, відсутність трофеїв і злидні панували в клубі, коли його очолив головний тренер Юрген Клопп. Ця людина відома своєю здатністю надихати гравців і фанатів. Клопп своєю харизмою, енергією та оптимізмом зміг змінити атмосферу в клубі. Він часто говорив про важливість віри в успіх, навіть у складних ситуаціях, підтримував особистісний контакт з гравцями команди.
Та клуб під його керівництвом став показувати дуже енергійний та надихаючий футбол. З Юргеном Клопом Ліверпуль виграв Лігу чемпіонів та вперше за 30 років став чемпіоном Англії. На вашому шляху до становлення харизматичним лідером нескладно допустити помилок. Зараз ми поговоримо про основні із них, тому що що? Вірно, попереджений, отже озброєний. По-перше, уникайте фальші в комунікації. Фальшивість часто стає причиною невдачі лідерів, які намагаються створити саме маску харизматичної особистості, забуваючи про щирість. Люди швидко розпізнають фальш, і це руйнує довіру. Як зазначав Дейл Карнегі, ви зможете знайти більше друзів за 2 місяці, щиро цікавлячись іншими людьми, ніж за 2 роки, намагаючись зацікавити інших собою. І це підкреслює важливість щирого інтересу до інших. Лідери, які дійсно зацікавлені у своїй команді, створюють справжню довіру і міцні зв'язки, що значно ефективніше за будь-яку штучну харизму. Друга помилка – це ігнорування інших. Харизма – це не лише про вашу особистість, це ще й про здатність створювати зв'язок із людьми. Якщо ви зосереджені лише на собі, це відштовхує. Король Франції Людовік XVI став прикладом лідера, чия нездатність слухати свій народ призвела до катастрофічних наслідків. Під час його правління Франція опинилась в глибокій економічній кризі, а соціальна напруга вона тільки зростала. Людовік ігнорував заклики до реформ, залишаючись відсторонним від реальних потреб і проблем народу. Його рішення часто ґрунтувались на власних інтересах і невмінні враховувати думку інших. Це ігнорування призвело до втрати довіри народу, а його харизма як монарха була зруйнована. Зрештою, це спричинило Велику французьку революцію і його страту на гільйотині. Цей випадок підкреслює, що лідерство, побудоване на байдужості до інших, неминуче зазнає краху. Ігнорування інших шкодить не лише харизмі, але й здатності лідера ефективно керувати і зберігати свою позицію. Третя помилка, якої ви можете припуститись, це відсутність дій. Слова – це, звісно, добре. Але слова без дій, вони не створюють харизму. Якщо ви тільки обіцяєте, але не виконуєте цього, то ви втрачаєте довіру. І четверта помилка – це надмірна самовпевненість. Занадто впевнені в собі люди часто здаються зарозумілими. Тому важливо залишатись відкритим до нових знань і думок інших. Харизма потрібна не лише великим лідерам. Вона може бути корисною і в вашому повсякденному житті. У кар'єрі харизма допомагає будувати довірчі стосунки з колегами, партнерами чи клієнтами. У стосунках люди, які вміють слухати, розуміти та надихати, легко створюють глибокі зв'язки. У самореалізації, розвиваючи вашу харизму, ви стаєте впевненішим у собі, що сприяє вашому особистісному зростанню. Харизма – це навичка, доступна кожному. Пам'ятайте, енергія, щирість та майстерність – це основи, це база, які можна і потрібно розвивати. Почніть з малого, але дійте.
Ви вже зробили перший крок. Я вас вітаю, ви зацікавились цією темою. А тепер час застосувати нові знання в житті. Дійте.